Доброго дня, Миколаїв, 17 червня, 23 рік. Заїхали ми на свій соняшник LG 50 529. Подивіться, обробляли ми Грандстаром. Кому цікаво, як що обробляли, заходите в списки відтворення. Там є папочка така. Сонях, і там все розписано, написано. Маємо ось таку дію на бур'яни. Це в нас осот, плесо осота було. Ось так воно подіяло. Сонях сам має, як ми, ну, до цього соняшника ми сильно не доривалися. Але питання, в чому питання? Думав не знімати, щоб не... Ось питання в цьому. Що це за хвороби? Чи ось зворотня сторона листочка. Маємо подекуди, особливо на ось таких недоростках, та й на ось цих, на великих теж маємо. Що ж воно таке, що воно таке робиться? Бо ми ходимо, моніторимо його на рахунок тлі завжди. І ось побачили, всі вони в такому, ось навіть великі, великі. Що воно таке? Що це за одне? Нам як не одне, то друге щось на голову падає. В цьому році прям біда з цими хворобами, з цими шкідниками, з бур'янами. Загальний вигляд. Це той, що ми не мали ніяких претензій до нього. Соняшник по соняшнику посіяно, ЛГшний. Ось такий вигляд чистенький, бо я думав заїхати культивувати. Культивувати, думали, ну, не будемо йому нічого робити, соняшник по соняшнику більш-менш нормальний. Це наш багатостраждальний LG 59580.
Ось такий вигляд. Ну, нарізались рядочки. Ну, це соняшник по соняшнику, де були кращі. Нарізались рядочки. Є ось такі місця. А так в загальному вигляді нарізались. Соняшник по соняшнику теж він чистий. Це у нас там 50 529, це у нас 59 580. Ну, буде що збирати. Соняшник по соняшнику теж він гарно виглядає. Як гарно, чистий. На рахунок бур'янів я маю вигляд. Де в нас цей гібрид йде по попереднику пшениці. Тут, звісно, у нас мишій пішов. Пішов у нас мишієць. От вдалі, як ми бачимо, рядки нарізаються, але загальний план ось такий вигляд. Не треба, у нас тут теж було дуже багато нетреби. Не треба у нас пропала. У нас тут ми робили, не пам'ятаю, 40 грам, по-моєму. Заходите в списки відтворення, там все написано. Коли ми обробляли, вже в голові нічого не тримаю. Не треба пропала. Не треба, навіть маленька, вся вона покрутилася, пропаде вона, не пропаде, вона пропала. Мишія у нас дофіга. Дофіга. Цю діляночку, де по пшениці, ми будемо обробляти клетодимом. Ми вже його купили. Вчора їздили, взяли клетодиму. Взяли трошки на вошки-блошки. О, прям віршами заговорили. Взяли трошки вошки-блошки. Так, ну, поки нема. Оце одне питання. Хоч цей гібрид <laughs> ось такий вигляд має, гарний. <laughs> Бачимо, гарний, дуже гарний вигляд. Але, щось я тут не бачу той хвороби, що я там показував. Ще раз покажу. Ще раз ось хочу що показати. Ви бачите, ось ми працювали ротаційкою. І ось у нас тут лишився клинок. Ми його не зробили. І ось знову ротаційка. Такий клин, ми боялися йти. Тут і так вони зріджені посіви. І ми бачимо, що тут мишія, ось по межі станемо. Тут чорне міжряддя, мишія не так багато. А тут А тут мишій заполонив. Так що ротаційка, навіть ротаційка, вона працює не тільки на рихлення, а десь на бур'яни теж воно діє. Не так, звісно. Але як взяти по межі, ось де не пройшла і ось де пройшла, то діє. Ротаційка сила. До речі, хочу нагадати за ось ці хвороби, пошкодження, що це таке. Ось ми бачимо, вже добирається майже до верху. Але це тільки на соняшнику я пройшов майже по всьому полі. Це 50529. На нашому багатостраждальному 59580 такого немає. Це саме на цьому тільки гібридові. Я знайшов отакі пошкодження. Будь ласка, підскажіть, що це. Наскільки бачу, що воно страшне, тому що воно піднімається вище. Воно не так, як там у нас був фомоз, і він лишився поки на нижніх листках, чи септоріоз. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Не забуваємось підписуватись, тому що особливо цей соняшник має дуже великі перегляди, коли відео про цей соняшник. Хочете спостерігати, підписуйтесь. Ми піднімаємо різні теми. Ми говоримо правду про все і про всіх. Слава Україні!